Переповнений вагон метро спалахнув вогнем. Чоловік зайшов у вагон, розлив на підлогу бензин і підпалив його. Трапилося це в годину пік, коли транспорт був вщент заповнений пасажирами. Якими виявилися наслідки та що керувало в той момент палієм, дивімося у рубриці «Шалені історії».
У США пожежники потрапили у засідку снайпера. У Великій Британії в рибалку поцілила блискавка. А в Південній Кореї підпалили переповнений вагон метро. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. У США пожежники потрапили у засідку снайпера. Сі ен ен з посиланням на поліцію пише, чоловік влаштував пожежу у хащах на горі, а тоді почав стріляти у пожежників, які приїхали гасити вогонь. Понад три сотні правоохоронців прибули на допомогу, зокрема й два гелікоптери зі снайперами. На жаль, двоє рятувальників загинули, один поранений. Стрільця згодом знайшли мертвим поряд з рушницею, його вважають єдиним снайпером, причетним до смертельної засідки. Силовики з'ясовують, хто він і чому вчинив такий жахливий напад. Лісова пожежа тривала ще довго, вогонь поширився аж на вісімдесят тисяч квадратних метрів. Його гасили за допомогою літаків та важкої техніки. Чоловік полював на рибу, а зловив блискавку. Це справжнє диво. п'ятдесятичотирирічний рибалка вижив після жахливого удару блискавки. Трапилось це у Великій Британії. Стів Барретт та його друзі відпочивали на рибному господарстві. Вони кажуть, ніщо не віщувало біди, не було ані грози, ані дощу. Трапився лише один несподіваний удар блискавки, і саме він влучив у вудку Стіва, розламавши її навпіл. Від удару розрядом напруги триста мільйонів вольт постраждалий отримав дірку у плечі, переломи ребер, сильні опіки та синці, зазначає The Sun. Від удару чоловіка відкинуло назад, а дерево, біля якого він стояв, розірвало на шматки. Осколки розбили вікна фургона, шлюпку та пошкодили намет. Стів втратив свідомість, його негайно доправили до лікарні. Чоловік переконаний, йому пощастило вижити, а найгірше він каже те, що так і не спіймав коропа. Пожежа у переповненому вагоні метро у Південній Кореї прямо в годину пік підпалили метро. Чоловік зайшов у вагон, вилив на підлогу бензин і підпалив. Вагон наповнився полум'ям та густим чорним димом. Пасажири в паніці почали тікати у різні боки. Need to Know пише, у цей момент в поїзді було приблизно сто шістдесят пасажирів. Понад сто людей потребували допомоги лікарів. На щастя, ніхто серйозно не постраждав. Чинив це шістдесятисемирічний розлучений та розлючений чоловік. Він був незадоволений рішенням суду про розлучення, його затримали та звинуватили у ста шістдесяти випадках замаху на вбивство. Збитки після підпалу оцінюють у двісті двадцять тисяч доларів, а злочин прирівнюють до теракту.
Серйозна аварія через комаху – це не художній зворот, а справжня ситуація, яка трапилася у США. Під час руху в автомобілі сталася халепа, і він перекинувся на бік. First Alert чотири з посиланням на поліцію пише, винуватцями аварії стали цикади. Комаха залетіла в салон, налякала водія, і він втратив керування. А тоді з'їхав з дороги і врізався у стовп. На щастя, в Д Т П ніхто не постраждав, чого не скажеш про автомобіль. Він отримав значні пошкодження, вм'ятини та тріщини, підозрюваний же втік з місця події, пожартували в поліції. І закликали остерігатися цикад, адже їхні напади можуть бути небезпечними. У цих комах зараз саме триває шлюбний період. Рятував свого собаку і став злочинцем. У США чоловік застряг у димарі і потрапив в руки поліції. тридцятип'ятирічний Карлос Оуенс гуляв по парку зі своїм собакою. Раптом пес замкнувся у ванній кімнаті однієї з будівель. Чоловік взявся визволяти свого улюбленця самотужки. Він заліз у димар і застряг, тоді допомога знадобилась і йому. Пожежникам довелося розрізати камін. Рятувальна операція Оуенса та собаки відбулась успішно, ніхто не постраждав. Однак виникли інші неприємності. Будівлі завдали збитків до десяти тисяч доларів, зазначає видання «Метро». Поліцейські заарештували чоловіка, Карлоса Оуенса звинуватили у крадіжці зі зломом, незаконному проникненні та хуліганстві. Як собака опинився заблокованим у туалеті, точно невідомо, але місцеві спеціалісти зазначають, вбиральні обладнали таймерами, які автоматично блокуються, і чоловіку варто було б одразу звернутися до поліції. Автівка з пивних ящиків потрапила в аварію. Усі ми знаємо, випив – не сідай за кермо, а що якщо їдеш на пивних ящиках? Так подумав сорокадев'ятирічний чоловік з Німеччини і дивував усіх. Щоправда, ця історія без хорошого кінця. Чоловік власноруч змайстрував собі транспорт з порожніх ящиків з-під пива. Сів і поїхав. Теж на підпитку. В якийсь момент він втратив керування, з'їхав з дороги і звалився у кювет. Зазначає видання «Шпігел Панорама». Водій незаконного транспорту. Впав і отримав серйозні травми, зокрема перелом. Його госпіталізували. Разом з тим дивака звинуватили в їзді на підпитку, порушеннях правил ліцензування транспортних засобів та правил дорожнього руху.